Вітаю вас на каналі Shveika від простого до складного. Для побудови шалевого коміра беремо деталь пілочки. Нам необхідна саме горловина та край борту. Всю деталь пілочки я не промальовувала. До лінії полузаносу додаємо необхідну величину. Для домашнього халату на двобортну застібку я додавала 10 см. Далі на кресленні необхідно визначити місце розташування гудзика. Лінія ГГ1 відповідає місцю розташування петлі та гудзика. Тепер нам необхідно визначити лінію перегину лацкану. Для цього від лінії розташування верхнього гудзика піднімаємося вгору на пів сантиметра або сантиметр та ставимо букву L. А від точки А2 вліво подовжуємо лінію плеча на величину стойки коміра та ставимо точку А21. І тепер з'єднаємо L та А21. Це лінія перегину лацкану. Через точку А2 паралельно лінії перегину лацкану проводимо лінію. По цій лінії від точки А2 відкладаємо відрізок А2Б1, який дорівнює довжині горловини спинки по кривій. З точки А2 цим радіусом А2Б1 проводимо дугу. По дузі відкладаємо до 7 см в залежності від висоти стойки та ставимо Б2. Через точки А2 та Б2 оформлюємо горловину коміра плавною лінією. Через точку Б2 проводимо перпендикуляр до лінії горловини коміра. Відкладаємо ширину коміра в залежності від моделі та ставимо точку Б3. Оформлюємо лінію відльоту коміра. Ми з вами побудували комір шаль. Різноманіття комірів досягається різним оформленням лінії відльоту: фігурним, овальним або кутом, як у коміру апаш. На екрані я показую, як може змінюватись відліт коміру в залежності від моделі. З вами була я, Ольга Желізняк. До нових зустрічей!